Історія життя в одинадцять років в школі вмістилося в один вальс в один день. Так, сьогодні вам покажу невеличке відео останнього дзвоника донечки Карини, яке відбулося тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, всім привіт! Запрошую до перегляду відео, будьте активними, ставте лайки і не забувайте коментувати, якщо вам відео сподобалося. До старшої донечки ще зайшла менша донечка Марина, привітати її, обняти та побажати всього самого-самого найкращого.
Обніми, поцілуй, знаєш, все. Прическу не порть.
У нас ще залишилось трохи часу, ми пофотографувались, познімалися, як говориться, на пам'яті. І Каріна побігла готуватися до останнього дзвоника. Ми трішки згодом підійшли разом з букетами. Тут Карінин клас вже виходить на лінійку. Так гарненько під музику. Я, звісно, виключила звук, бо не знаю, чи YouTube може забанити. Це так гарно було вже у всіх батьків повні очі сліз, звісно. Потім урочиста хвилина під гімн України та шана Героям України також була хвилиною мовчання. Ну а далі, звісно, самий очікуваний момент останнього дзвоника – вальс від випускників. одинадцятий А клас.
Це особливий танець, мов мелодія душі, зворушлива подяка вчителям за світло знань, батькам за безмежну любов і підтримку, а рідній гімназії за теплі спогади й надії.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry, just come share my pillow and rain, rain, go away. I wanna hear about everything you're ever thinking. You know that I can take the truth.
And call me out if you think I'm ever slipping. Maybe I can turn it around. Oh, yeah. Baby, if you want us, you know time is on our side. Things are gonna haunt us, we'll just have to put aside. And I'm right here if you just need to cry. Come, love, share my pillow, and rain, rain, go away. Been some time since you fixed me. I'll never forget your tiny light.
Завдячую знов, нас є мільярди людей на землі, і завдяки вам ми залишаємось малі. О, вони перечитали нам казки, усі казки, вони переспівали нам пісні, усі пісні, вони подарували нам любов, любов весни, вони завжди там, де
А далі були дуже приємні слова від випускників, від кожної дитини для своїх батьків. Це було дуже приємно, мило та зворушливо. Для батьків саме такі миті запам'ятовуються на все життя.
Мамо, тато, дякую вам за ці одинадцять років, за терпіння, підтримку, за поради, які ви мені давали в важку хвилину.
Я не пам'ятаю, чи в мене таке було в одинадцятому класі, але тут така традиція проходити колом, останнє коло в школі, а навколо спортивного майданчика. Ну, цікаво і так зворушливо. Звісно, я не могла обійтись без сімейної фотосесії, Марину затримали, щоб всі разом пофотографуватись. Без цього ніяк. Після того ми пішли всі в клас на останній урок. Були теплі та зворушливі слова один одному класний керівник учням, батькам, а так само і взаємно від учнів були, від батьків класному керівнику. Це було тепло, так гарно сказано все. Було багато сюрпризів один для одного. Класний керівник підготував цікаві відео та фото, колажі для учнів і цікаві факти про кожного учня.
А ну, хто думаєте, хто це в нас може бути? Каріна! Вірно! Каріна, йди до нас!
Ну, оплесками давайте. Каріна, шукай себе. Каріна, я тобі хочу вручити нагороду за... Ти зрозумієш, що тут написано, те, що я прочитаю. Організатор свят за талант створювати свята з нічого. Вітаю тебе.
В кінці ще була дуже приємна подяка батькам. Карина написала лист від себе, це дуже було приємно, зворушливо. Ми після того пішли ще, пофотографувались та познімалися. Я це дуже обожнюю робити, ці зйомки, відео, тому що знаю, що це згодом буде дуже важливо не тільки для нас, а й для неї та її майбутніх діток.